Таке відчуття, що ДеСантіс знявся не для того, щоб його голоси перетекли до Трампа. Родовитіші і найзаможніші спонсори республіканської партії починають повертати голову в бік Ніккі Гейлі. Саме Гейлі в стані перемогти Байдена з найбільшим відривом. Мені здається, що сімдесят відсотків голосів ДеСантіса перетече до Нікі Хейлі. Нікі Хейлі дуже послідовна в ставленні до України, тому чекаємо на інтригу. Здається, що Нью-Гемпшир може принести дуже несподівану, несподіваний поворот. Перемога Нікі Гейлі в один відсоток. Вона просто знесе дах Трампу. Він, він сказиться. Вітаю, друзі. В той час, коли Україна посилює удари по російській території з метою припинити російську агресію, і ці удари все дошкульніші і дошкульніші, чого варта сама Усть-Луга чи Тула, та й Смоленськ теж. Це дуже серйозні удари. Дійшло навіть до того, що психопати російські вдарили по Донецьку, по Донецькому базару. Це не стиль українських збройних сил бити по базарах. Тому, що найцікавіше, що списати це на якусь помилку не вдасться, бо все-таки, якби це прилетіла випадкова ракета, це одне, а коли цільово артилерію обстрілюють, це зовсім інша реакція. Росія навіть верещить про те, що вона скличе Радбез і почнуться там істерики про український нацизм. Але нам своє робити. Робити, звичайно, озираючись на події передвиборчі в Сполучених Штатах. Сьогодні справді дуже черговий новий, скажімо так, поворот інтриги довкола виборів, адже Рон ДеСантіс, який напередодні в Айові набрав, зайняв друге місце, хоча різниця між ним і Нікі Гейлі невідчутна, це десь там півтора відсотка чи відсоток. Насправді Рон ДеСантіс знімається і За логікою політтехнологів, очевидно, це мало би посилити Трампа. Мені видається, що навпаки, адже двадцять третього січня відбудуться справжні праймеріз в Нью-Гемпшир, і не просто праймеріз, тобто не, не кокус, як в Айові, а праймеріз досить, ну, скажімо, вищого регістру змагання. І е, суть в тому, що в Нью-Гемпширі є губернатор Кріс Крісті, досить популярний. Він відставав е, від Нікі Гейлі, але він жорсткий критик е, Трампа. І оця інтрига за логікою зняття Десантіса і його заклик голосувати за Трампа, насправді він якось прозвучав доволі непереконливо. Тобто, таке відчуття, що ДеСантіс знявся не для того, щоб його голоси перетекли до Трампа. В чому різниця Трампа і Десантіса? <clears throat> В наборі основних ідеологем ні в чому. Різниця тільки в віці. Ну і в певному конфлікті довкола ковід. Але загалом ДеСантіс спробував повністю е, копіювати стиль кампанії Трампа. І це йому забезпечувало довший час друге місце, але все-таки Нікі Гейлі елегантно почала набирати, набирати, набирати. І от е, інтрига, власне, зводиться до того, що ДеСантіс знявся, очевидно, через паніку Трампа. Бо в Айові вони набрали, трампісти, не особливо переконливий результат. Якщо це поділити, так би мовити, на, на весь електоральний спектр, то за різними оцінками за Трампа готові були готові голосувати ну, по відношенню до всієї вибірки е, виборців лише вісім відсотків в Айові. Тобто це ж партійні вибори зараз відбуваються. І от в чому інтрига Нью-Гемпшир. По-перше, авторитетний Кріс Крісті. Він якраз не копіював стиль Трампа. Це не молодий Трамп. Кріс Крісті був дуже критичний до Трампа. І е, логічно, що в Нью-Гемпшир голоси Кріса Крісті мали б перетікати до, е, саме до Нікі Гейлі. Різниця між е, Трампом і Нікі Гейлі в Нью-Гемпшир не така велика, в межах десь п'яти відсотків. тридцять сім і тридцять два, десь, десь отак відсотків. Ну, це стара соціологія десь кількатижневої давності, мінімум два тижні тому. Тому можна сказати, що Нью-Гемпшир буде показником. А тепер от подивимося з точки зору політтехнології, як ділиться електорат і чому е, поведінка республіканців така обережна в цій ситуації, чому вони не повстають проти Трампа. Не тому, що Трамп найпопулярніший кандидат від них, а тому, що в Трампа є електоральне ядро. Це відсотків, точніше, мільйонів тринадцять десь виборців. Це така навіжена публіка, яка буде голосувати за Трампа навіть за обставин, якщо він висунеться незалежним кандидатом. І от за цих обставин, а ми спостерігаємо, що в принципі там є товкотня на полі незалежних кандидатів. Там є такий Кеннеді, племінник екс-президента Кеннеді, ну, такий представник роду Кеннеді, дуже визначного в історії Америки. От він, будучи відвертим фріком, все одно може несподівано набрати відсотків п'ятнадцять голосів як незалежний кандидат. І, і ще викинути Трампа в статусі незалежного кандидата, звичайно, що, скажімо, істеблішмент республіканців не ризикував, бо вони, по суті, ну, самі підірвали партію зсередини. Тому така відбувається тонка гра, і враження таке, що оскільки е, найродовитіші і найзаможніші спонсори республіканської партії починають повертати голову в бік Ніккі Гейлі і починають вкладатися в її кампанію, то можемо спостерігати справді таку певну боротьбу ніс в ніс до моменту, коли е, Трампу доведеться жорстко присісти в різних, на різних судових майданчиках, оскільки в нього в другій половині лютого і в березні починаються досить системні суди. Він проходить там по великій низці звинувачень і звинувачень часом дуже жорстких, суди як окремих штатів, так і, по-моєму, федеральний. Так що можна сказати, що Трамп потрапляє в певну таку пастку власних діянь попередніх. Ну і є ще один момент. Хіба Сполучені Штати готові далі до інтрижок Трампа? Мені здається, що ні. Хоча Трамп, звичайно, Людина доволі системна, хоч і контроверсійна, чого е, варта тільки його ревізія, така плановий підхід до виконання своїх зобов'язань і звітності по них. Він вибудовував досить хороший діалог із своїми виборцями, чому він і такий популярний, врешті-решт. Ну і є ще фактори, які тримають його на плаву. Наприклад, Китай, саме Трамп жорстко виставив рахунок Китаю, тобто так жорстко притиснув китайських керівників, комуністів, з метою вирівняння торгівельного балансу між США і Китаєм, що для Китаю було повним шоком і, і переляком. Тому, якщо китайці хочуть не отримати Трампа, їм треба щось робити, <laughs> щоб Байден почувався досить успішно у цій виборчій кампанії. Але є ще одна штукенція, я слідкую за е, твіттером Нікі Гейлі, і от її політтехнологи почали наголошувати на тому цікавому моменті, що саме Гейлі в стані перемогти е, Байдена з найбільшим відривом. От на цьому зараз базується її така короткотермінова стратегія в ході праймеріз. І це стає досить, ну, серйозним аргументом. А от для мене цікаво інше. Яка частка голосів Десантіса перетече до Трампа, а яка до Нікі Хейлі? Мені здається, що сімдесят відсотків голосів Десантіса перетече до Нікі Хейлі. Ну, це об'єктивно. До речі, вона в порівнянні з Трампом і е, Десантісом має дуже хорошу, дуже чисту політичну біографію. В цьому сенсі вона може задовольнити і частину демократів на певному моменті. От чому, власне, аналіз соціологів видає на виході відрив більше як десять відсотків від Джо Байдена. От, власне, суть цієї інтриги. Для нас важливо інше. Для нас важливо, що Нікі Хейлі дуже послідовна в ставленні до України. В неї колосальний досвід міжнародної діяльності. Вона була кілька років, по-моєму, два роки була представником США в ООН. Ну, і має освіту відповідну. Вона індуска за походженням. І це, мабуть, розуміння ну, такого етнічності і етнічної ідентичності, воно важливе для українців, для української діаспори взагалі. Був, з Трампом були дуже складні ситуації, тому що українська діаспора свого часу досить, досить дружно співіснувала саме з республіканцями. Саме з республіканцями. Це була така ледь не сторічна традиція. І от Трамп своїм, своїми ігрищами, хоча з іншого боку, все-таки він <laughs> надав джавеліни перші Україні, але це не була відчутна, відчутні обсяги цих озброєнь. Тому чекаємо на інтригу. Здається, що Нью-Гемпшир може принести дуже несподівану, несподіваний поворот, так би мовити, в сценарії виборчому республіканському, і раптом Нікі Хейлі, на яку вже зробили ставку одні з найпо-, таких найвпливовіших фінансистів республіканської партії, Нікі Хейлі може дійсно почати перегравати у Трампа. Він, як людина, яка психічно нестабільна, особливо в ставленні до жінок, швидше за все, що цю поразку в Нью-Гемпширі, якщо така трапиться, якщо поразкою для Трампа буде навіть відрив п'ять відсотків. Хоч він і буде почуватися лідером, але цей відрив п'ять відсотків або навіть перемога е- Нікі Гейлі в один відсоток, вона просто знесе дах Трампу. Він, він сказиться. От, от він, він в цьому сенсі може продемонструвати таку нестабільність, яка, по суті, його знесе із виборчих перегонів. От і все. Дякую. Віримо в нашу перемогу. Адже незалежно від виборів США, все одно Сполучені Штати будуть стояти поряд з нами завжди.